Ви знаєте, я по-доброму заздрю кожному власнику квартир в Ж К Ютландії два та Ютландії два плюс, тому що у кожного є своя особиста тераса, на якій він може насолоджуватись життям. Почати будівельний звіт я хочу з цікавинок Ж К Ютландії два плюс. Саме головне, ми демонтували старий наш баштовий кран та на сьогоднішній день вже змонтували новий, який зараз в роботі, ви за мною спиною можете побачити. З минулого будівельного звіту в четвертій секції було зроблений тільки перший поверх. На сьогоднішній день повністю зроблений перший, другий, третій і зараз четвертий поверх в роботі. По третій секції у нас робляться зовнішні стіни з газоблоку і виконані з першого по третій поверх. Плавно переміщуємося на Ж К Ютландії два. На сьогоднішній день одночасно робиться дуже багато видів робіт, і зараз по черзі я про них буду розповідати. Почнемо з фасаду. Зовнішню частину першої і другої секції ми вже зробили. Зараз ведуться роботи в внутрішній частині Ж К. Зараз в розпалі роботи місць загального користування, а саме приклеєння плитки, оздоблення стін, встановлення вхідних дверей в квартири. В першій секції ми вже виконали роботи на дев'яносто відсотків, в другій секції на тридцять відсотків. Що стосовно мокрих процесів, а саме цементна штукатурка, гіпсова штукатурка та цементно-піщана стяжка. Перша і друга секція, як у нас будівельники кажуть, квітка. Тобто всі роботи виконані на сто відсотків. Якщо пам'ятаєте, в своєму минулому будівельному звіті я розповідав про те, що ми почали монтувати наші ліфти, а саме ліфти Schindler. На сьогоднішній день вони повністю змонтовані в першій та другій секції і навіть вже можна покататися на них. Також ми приступили до наших вхідних груп, і за моєю спиною ви можете побачити, як в кінцевому вигляді будуть вони виглядати. Електромонтажні роботи. З гордістю можу сказати, що наші електрики справилися з цією роботою. Ми вже повністю зробили всі роботи по квартирній і на місцях загального користування в першій та другій секції. І наразі хлопці займаються встановленням освітлення на місцях загального користування. Погода з нами в унісон, а це дає нам можливість робити гідроізоляцію нашого паркінгу. Ми приступили зараз до внутрішньої його частини, а саме там, де у нас був старий баштовий кран. На цьому я хочу закінчити свій будівельний звіт. Я думаю, ви з нетерпінням будете чекати наступного. З вами, як завжди, був Антон та компанія будівельників, які люблять свою роботу. Дякую, що являєтесь частинкою компанії Tomin Family Development. До найближчих зустрічей!